Вітаю, дівчатка! Мене звуть Романа, і я практикуючий нумеролог. Я допомагаю людям зрозуміти, куди їм рухатись далі, як легше жити в цьому житті. Свої навички, знання та вміння я отримала на курсі нумерології у Альони. Це дуже крутий був потужний курс, дуже з об'ємною взагалі інформацією, дуже-дуже багато було фідбеку. Я навчалася в третій групі і під час навчання вже брала свої перші платні консультації, так? І на курсі мені найбільше сподобалася ця теплота, яка йшла від Альони, яка нас оберігала, допомагала завжди і відповідала, скеровувала. Я щиро рекомендую Альону для вибору як наставника та людини, яка зможе вас навчити нумерології. І в кого лежить душа, в кого є відгук на дану тему, то обов'язково звертайтеся до Альони і проходіть навчання. Це вам особисто допоможе дуже сильно в вашому житті.